Філантроп, меценат, успішний бізнесмен і засновник освітньої платформи, творець некомерційного благодійного фонду і акціонер понад 100 компаній і 33-й у списку найвпливовіших бізнесменів Казахстану в 2019 році за казахською версією журналу Forbes. Героєм нашого сьогоднішнього випуску став Маргулан Сейсембаєв, казахський підприємець, реформатор штабу Міхаїла Саакашвілі та людина, яка у 2020 році при особистій зустрічі з нинішнім президентом України Володимиром Потужним Зеленським пообіцяла допомогти Україні з впровадженням та реалізацією реформ усередині держави. Вітаю! Ви на каналі Аферисти від освітнього проекту «Останній капіталіст». Перестаньте скролити коменти, підніміться вгору і подивіться мені в очі, бо сьогодні ми поговоримо, як не треба робити тємки-схемки, а як треба робити, розкаже школа «Останнього капіталіста», але про це трохи згодом. Ну а перед цим ми хочемо міцно обійняти і подякувати кожного, кожного з вас за підтримку, яка мотивує і дає життя, в тому числі і цьому каналу. Якщо ж ти також хочеш долучитися до числа наших друзів, запрошуємо тебе стати нашим спонсором і підписатися на монобазу. Вона в описі. Приємним бонусом такої співпраці буде можливість отримати потужний, прикольний, потужний і ексклюзивний скін для твоєї картки в Монобанці. Тільки уяви, у тебе буде аж 3 класних скіна на вибір. Підтримати нас ти можеш на будь-якій зручній для тебе платформі: Patreon, BuyMeACoffee, Donatello або за допомогою спонсорства на самому Ютубі. Тож нехай прибуде з вами база. Ну а ми починаємо. Свою діяльність в Україні Маргулан розпочав у 2020 році, долучившись до штабу реформ Міхаїла Саакашвілі. Підвищений інтерес до іноземця був викликаний перш за все його зустрічю з чинним президентом України, потужним Володимиром Зеленським. При зустрічі з очільником держави Сейсембаєв повідомив, що віддано допомагатиме Україні з впровадженням та реалізацією реформ. Цікаво те, що Офіс президента не виставив жодної інформації про проведену зустріч. Про зустріч стало відомо із соціальних мереж Сейсембаєва. На своїй сторінці бізнесмен написав, що на спілкування із Зеленським та його командою, в тому числі із Андрієм Борисовичем Єрмаком, пішло близько години. За цей час Сейсембаєв поділився з президентом своїми думками та баченням подальшого руху України. А Зеленський, за словами Маргулана, був надзвичайно задоволений їхньою зустрічю, тому попросив бізнесмена максимально швидко приступити до роботи. Однак українське суспільство даний захват не дуже та й сильно поділяло. Поява казахстанського бізнесмена викликала цілком справедливий скептицизм. У засобах масової інформації Сейсембаєва через спробу ініціювати в Росії аферу з облігаціями пенсійних фондів називали батьком фінансових пірамід.
Вірусним стало і публічне обговорення історії навколо такого Альянсбанку. Зважаючи на це, українські журналюги порекомендували не втрачати пильності щодо цього чоловіка, припустивши, що він разом із Саакашвілі розраховує повторити подвиг Грузії із залученням казахстанських інвестицій у нафтовий бізнес. До слова, аналітики з Казахстану виразили сумнів, що Сейсембаєв, який 2019 року посів 33 місце в рейтингу тамтешніх бізнесменів за версією журнала Forbes, інвестуватиме в Україну або залучатиме чужий капітал. Та це не заспокоїло напрочуд занепокоєне українське суспільство, бо масло у вогонь підлило зняти ще у квітні 2020 року інтерв'ю Маргулана з алкогольним магнатом, який у той час докладав максимум зусиль, аби захопити спиртовий ринок, і насправді робив це доволі успішно. Українські ЗМІ активно форсили думку, що Черняк і Сейсембаєв поєднував нарцисизм, марнославство і жагу до впізнаваності. І цікаво, що після зйомок інтерв'ю алкогольний магнат прилетів аж у Алмати. Основний акцент ЗМІ був зосереджений саме на алкогольному магнаті Тридидик Черняку. Але, говорячи про цей цікавий творчий дует, журналісти не забували наголошувати і на туалетному магнаті, який роками виступав проти участі держави в економіці, називав субсидії злом і при цьому просував субсидії у сфері виробництва курячого м'яса. Своїми статками Маргулан не хвалився, власне, як і не говорив про свій інтерес до курки, але паралельно з цим лякав навколишніх тим, що прямо зараз прийдуть росіяни і вб'ють всіх місцевих виробників курятини. Курятини, навірно. Коли ж прокуратура схопила Сейсембаєва за сраку, бізнесмен абсолютно добровільно опублікував дані, згідно з якими за 15 років саме держава вклала в його курячий бізнес близько 100 мільйонів доларів, ну або майже 44% від усіх інвестицій у виробництво держави. Але випадково упустив інформацію щодо решти 127 інвестованих мільйонів доларів, прикриваючись загальним «ми». Поки ти тут деградуєш з нами, ти міг би вже записатися на курс, як інвестувати в землю. Що це таке? Та все просто, тобі там на пальцях отак інвестори розкажуть і покажуть, як знайти свою першу земельну ділянку, як перевірити документи на неї, і де взагалі шукати ту прибуткову землю, і найголовніше, разом з тобою зроблять покрокову стратегію інвестицій. А навіщо? Та тому що, блін, це земля, це найпасивніший дохід, який тільки є. Тому давай, не барись, бо курс вже майже заповнений, далі буде тільки дорожче. А ми всі любимо халяву. Можливістю для отримання відповідей на спірні питання став форум «Великі гроші», хедлайнером якого виступив Сейсембаєв у власній персоні.
Відвідувачі форуму, проведення якого було заплановане на 10 жовтня 2020 року, мали за велику честь послухати і увобрать в себе всю цю мудрість самого Маргулана, Дмитра Гордона і Вікторії Тігіпка. Приємним бонусом був ексклюзивний подарунок – блокнот з ручкою. І це все задоволення коштувало якихось там 2285 гривень. Хоча ефективність даної інвестиції була така дещо сумнівною. Найяскравішим і, мабуть, єдиним враженням від заходу була сварка між власником компанії Ajax Systems Олександром Конотопським та гостем заходом Геннадієм Балашовим, у ході якої Конотопський покрив Балашова матом і вигнав з форуму. Як би там не було, політична кар'єра Маргулана тривала недовго. 20 березня 2021 року на своїй сторінці у Facebook бізнесмен виставив пост, у якому заявив, що йде з політики і складає свої повноваження як партнер Міхеїла Саакашвілі в офісі простих рішень і результатів. У своєму пості бізнесмен перерахував проєкти, над якими працював, та повідомив про подальші плани. Разом із тим Маргулан зазначив, що більше не хоче бути ні політичним діячем, ні державним службовцем. Так а що, казах взагалі забув Україні, скажете ви? Аби відповісти на це питання, копнемо до самого дна. Там не тільки рубль, а на початок життєвого шляху Маргулана. Народився Маргулан 2 листопада 1966 року. Ну, як ми вже сказали, в Казахстані. З 1987-го він навчався у Казахському національному університеті імені Кірова за спеціальністю правознавство. Цікаво те, що коли у 1989 році в університет з робочим візитом прибув президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв, Сейсембаєв передав президентові записку, в якій просив відправити його на навчання за кордон, бо, цитата, «тут йому тісно». Назарбаєв оцінив напор і смікалку молодого студента, і, можливо, саме тому в 91-му році Маргулан екстерном закінчив 4-й і 5-й курс університету, але так і не поїхав навчатися за кордон. Після випуску з університету Сейсембаєв, як і будь-який середньостатистичний випускник вищого навчального закладу, пішов працювати в Макдональдс, точніше, став бізнесменом і заснував комерційну фірму «Сеймар Коммерція», що спеціалізується на експорті вітчизняної пшениці в країни СНД. Незабаром, всього лише за 2 роки своєї діяльності, у період з 95 по 97 роки, молодий бізнесмен скупив майже всі птахофабрики по всьому Казахстану і вже наступного року, в 98-му, заснував компанію «Алматикус», директором якої призначив свого брата Аскара Галина. І попри всі існуючі бізнеси смікалістого хлопа, пік бізнес-кар'єри Сейсембаєва пов'язаний із його наймасштабнішим дітищем – акціонерним товариством «Альянс Банк», трампліном його подальшої кар'єри. На шляху до створення цієї потужної махіни бізнесмен придбав в Казахстані кілька компаній стільникового зв'язку, які згодом перепродав російським компаніям, а також став головою ради директорів кількох відкритих акціонерних товариств, серед яких Рис Казахстану, Алель Агро і колишній Алматикус. Увесь цей час завистливі зіваки спостерігали за ним як за великим, успішним бізнесменом, а потім уважно стежили за його гучними кримінальними справами. Найбільшим скандалом навколо Маргулана було рішення Медеунського районного суду Алмати у липні 2011 року. Тоді нашого челіка засудили за крадіжку банківських грошей. То як успішний бізнесмен, зразковий приклад для казахської молоді, всього лише за якихось там 3 роки перетворився на справжнього антигероя. Але не спіши попереду паровоза, почнемо з самого-самого початку цієї непростої історії. Успішний успіх дітища Маргулана бере свій початок 17 липня 2007 року, бо саме тоді Альянс Банк випустив процедуру первинного розміщення своїх акцій на лондонській фондовій біржі. Так от, за підсумками розміщення, вартість Альянс-банку склала понад 4 мільярди доларів США. У результаті в 2007 році акціонерне товариство Сейсембаєва отримало рекордний прибуток – цілих 350 мільйонів доларів США після сплати податків. До цього у період з листопада 2005 по квітень 2008 року Альянс-банк під керівництвом сім'ї Сейсембаєвих придбав облігації казначейства США на суму 1,1 мільярд доларів. Згодом офшорні компанії суперсімейки оформили позики під ці облігації. Кредиторами виступили кіпрські дочірні структури банків Renaissance Capital та Metropole. Кошти були проведені через низку інших офшорних компаній та, зрештою, частково вкладені в Альянс-банк, акції якого, у свою чергу, були продані в ході IPO у 2007 році. Та лифа тривала недовго. Вже 2008 року Альянс-банка виникли значні проблеми з ліквідністю. Простою мовою, банк не міг швидко повернути свої вкладення в готівку. Звинувачення в розкраданні коштів Альянсбанку було пред'явлено Маргулану Сейсембаєву, його брату Ерлану і низці співробітників ще восени 2009-го. За даними фінансової поліції, банк під заставу земельних ділянок видав кредити підприємствам на загальну суму близько 160 мільйонів доларів США. Кримінальну справу за підозрою в присвоєнні грошових активів Альянсбанку в розмірі 1 мільйон доларів і 653,5 тисячі євро було порушено і щодо ще одного брата Маргулана – Аскара Галина. Самого ж Маргулана та його брата Ерлана заочно звинуватили у присвоєнні грошей банку на загальну суму 115 мільйонів доларів. Місцеві журналюги моментально схопилися за золоту жилку і роздули в своїх статейках низку конспірологічних теорій, порівнявши ситуацію Альянсбанку з історією БТА банку, який у 2009 році під своє крило взяла держава, намагаючись врятувати банк від банкрутства. І саме після цього стало відомо про злочинні схеми і муткі тємки його топ-менеджерів.
У березні 2010 року казахстанська прокуратура звернулася до Міжрайонного економічного суду Алмати з заявою акціонерного товариства Фонд національного добробуту «Самрук Казина», єдиним акціонером якого був уряд Казахстану, щодо офшорних структур російських банків. Мета чітка і лаконічна – повернути облігації Альянсбанку. А значить, історія така. Незадовго до цього в Альянсбанка виникли серйозні проблеми вже з оформленими кредитами. Суть проблеми полягала в тому, що дочірні компанії російських банків відповідно до умов договору позики заявили свої права на облігації казначейства США. Власне, у 2011 році суд все ж задовольнив позов фонду і зобов'язав повернути облігації Альянсбанку. Світ не без добрих бізнес-партнерів, і, власне, це диво на собі відчув і Альянсбанк. У період, певно, найбільшої кризи для банку Сейсембаєвих на горизонті з'явився його старший брат, його Робін Гуд казахстанського бізнесу фонд Самрук Казина, який самовіддано простягнув свою безкорисливу руку помощі. Благодійність, бізнес-солідарність – сурова реальність, адже саме в цей час під видом безкорисливої допомоги Самрук Казина забрав собі контрольний пакет акцій Альянсбанку. Вироку та результатів розслідування щодо порушених нього та його сім'ї кримінальних справ Сейсембаєв не чекав. Тому, поспіхом зібравши свої валізи, успішно покинув територію Казахстана, але і за кордоном жити легше не стало. Проти Сейсембаєва було порушено кілька кримінальних справ у 5 країнах світу. Разом із тим, Інтерпол оголосив його у розшук за підозрою у розкраданні та відмиванні грошей. Однак згодом усі звинувачення були зняті. Вже в жовтні 2010 року Маргулан нарешті зміг повернутися додому, при цьому виступивши із гучними заявами щодо відданості президенту держави Нурсултану Назарбаєву, і на додачу до цього своє повернення бізнес-Мойсей назвав абсолютно добровільним. На думку Маргулана, цих кроків було замало, і саме тому, несподівано для всіх, за кілька годин до початку бізнесмен анонсував та скликав термінову прес-конференцію, на якій зробив дві важливі заяви. По-перше, Маргулан вкотре публічно підкреслив підтримку політики тодішнього президента Нурсултана Назарбаєва, а також виразив своє захоплення очільником держави і беззаперечною йому вірністю. У другій заяві бізнесмен заявив, що немає жодних зв'язків з головними критикантами президента за кордоном, колишнім зятем президента Рахатом Алієвим і колишнім членом ради директорів БТА банку Мухтаром Аблязовим. При цьому бізнесмен наголосив, що у звинуваченнях щодо Альянсбанку немає жодної політики, і саме тому журналюги не повинні зіставляти цю історію з кримінальною справою проти БТА банку. У відповідь на цю феєричну заяву Альянсбанк подав апеляцію на рішення Медеунського районного суду у справі колишнього керівництва банку.
Юристи Альянсбанку вимагали переглянути рішення суду і застосувати проти фігурантів справи більш суворі міри покарання. І на додачу вони просили задовольнити цивільний позов щодо відшкодування завданих збитків банку в повному обсязі. У своєму зверненні юристи наголосили на тому, що раніше суд вже частково задовольнив позов Альянсбанку, стягнувши із фігурантів справи компенсацію за завдані збитки у розмірі 117,5 мільярдів тенге. Натомість майже 6 мільярдів тенге лишилися без розгляду суду. Разом із тим, на думку співробітників Альянсбанку, суд проігнорував низку вагомих фактів у справі керівництва фінансової установи. Саме тому акціонери, кредитори та керівні органи банку сприйняли рішення суду надмірно м'яким та невідповідним завданим збиткам. Однак, попри всі спроби Альянсбанку повернути давно втрачену репутацію, становище створеної сімейством Маргулана фінансової установи ставало тільки гіршим. У лютому 2012 року апеляційна інстанція переглянула рішення суду від 2011 року щодо повернення облігацій Альянсбанку. На думку інстанції, дану суперечку між Альянсбанком і його російськими братами має розгрібати лондонський міжнародний арбітраж. З заявою до арбітражної установи Альянсбанк звернувся ще на початку 2011 року, але якихось вагомих зрушень у даній справі так і не було. За повідомленнями низки закордонних СМІ, у даній суперечці відсутні будь-які вагомі зачіпки. Власне, з цього моменту в житті Сейсембаєва настав бажаний спокій. Поки його колишнє дітище воювало з російськими банками за власні облігації, Маргулан мовчки продовжував вести бізнес і лишній раз не наживати собі проблем із керівництвом Казахстану. Обрана ним стратегія подальшого руху виявилася успішною. За цей час бізнесмен став керуючим партнером та головою опікунської ради кількох фондів, серед яких хедж-фонд Asadel Capital SPC, що займався торгівлею на міжнародних біржах. Запахло смаженим у 2018 році, коли Маргулана викликали на допит через його угоди з російськими компаніями VimpelCom та МТС, яким бізнесмен ще років так 10 тому продав казахстанську та киргизьку компанії стільникового зв'язку «Картель» та «Бітел» відповідно. На допит бізнесмен не приїхав, адже мав вагому причину. Маргулан у цей час покидав територію Казахстану. Незабаром вже у січні 2019 року було відновлено кримінальне провадження за фактами розкрадання коштів у Альянсбанку. Про це повідомив сам Сейсембаєв, і у рамках повторного розгляду справи було допитано його брата Аскара Галина. У зв'язку з появою нових деталей справи екс-заступника голови правління Альянсбанку Руашана та колишнього незалежного члена наглядової ради Нуржана було оголошено в розшук. Сам Маргулан пов'язав відновлення кримінальної справи з його активною громадянською позицією. На своїй сторінці у Facebook бізнесмен зазначив, що у зв'язку з усіма цими подіями він скорочує свою соціальну активність. А це ранкове спілкування в парку імені першого президента Республіки Казахстан на тему бізнесу, Передача всіх функцій по організації експедиції «Легенди Півдня», скасування свого флешмобу «Коричневий унітаз», передача музею яблук на самостійний баланс, скасування роботи щодо вивчення і озвучування проблеми туалетизації в Казахстані. Ох, бляха. І припинення ініціювання будь-яких нових ініціатив. Спасибо Сейсембаєву за те, що дає можливість посрать. І зараз ми поговоримо про сортири. Я ж бачу, що тебе цепанув флешмоб «Коричневий унітаз». По суті, коричневий унітаз – це національна премія для найгіршого керівника. На сторінці у Facebook Маргулан закликав фотографувати або знімати відоси про найстрашніші туалети та виставляти пости з відповідним хештегом, фоточкою або відосом сортира і фоткою керівника установи, в якій цей сортир, власне, і був. То куди ж після цієї активної громадянської та підприємницької діяльності дівся герой нашого випуску? Живе собі в Казахстані, виховує трьох доньок і продовжує свою підприємницьку діяльність. Разом із дружиною контролює 33% Алель Агро і є акціонером приватної англійської школи в Казахстані Haileybury School Алмати. Власне, на початок 25-го року Маргулан був 50-м у рейтингу найвпливовіших бізнесменів Казахстану за версією Forbes. На додачу активно розвивав власний YouTube-канал і освітню платформу Маргулан Інфо. На YouTube-каналі під лаконічною назвою Маргулан Сейсембан бізнесмен виставляє відео на теми практичної мудрості та ефективних стратегій в житті, бізнесі та інвестиціях. Освітня ж платформа Маргулана є унікальною і персональною соціальною мережею, яка поєднує унікальний досвід Маргулана з новітніми освітніми практиками і можливостями відкритої комунікації як з самим Маргуланом, так і з іншими учасниками. Принаймні, саме таке повідомлення ти зустрінеш в описі цієї платформи. Окрім того, за інформацією в тому ж описі, ти можеш отримати корисний і практичний контент, який надихає, дає нові інструменти, навички для виходу на новий рівень у твоїй кар'єрі, бізнесі, особистій ефективності. У вільний від роботи час бізнесмен дає регулярні інтерв'ю на тему бізнесу, інвестицій та політики. Особливо багато на просторах інтернету висловлювань Маргулана щодо російської повномасштабної війни в Україні. Нічого інформативного в них абсолютно немає. В основному зажовані теми щодо коли Байден піде, то Путін. Наближаються вибори США. Це основний шанс, який лишається у Путіна. Як би там не було, окрім гучних заголовків, Маргулан активно допомагав Україні після початку повномасштабної війни в 2022 році. За інформацією українських та казахських ЗМІ, вже 10 днів після початку повномасштабної війни Сейсембаєв створив благодійний фонд на підтримку українців, завдяки донатам якого вдалося відправити 6 літаків із гуманітарним вантажем в Україну. За неофіційною інформацією, загальна сума допомоги Україні становить близько 2 мільйонів доларів.
Ну що, все записали? Тоді на цьому наш безкоштовний урок фінансових муток добіг до свого логічного кінця. Аби подовжити свою підписку на захист від намахаловки на ще один тиждень, закликаю вас підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски, поставити лайк під цим відео і написати коментар про те, що я знову сказав якесь слово неправильно. Тож носіть шапку, слухайте маму, тримайтеся якнайдалі від сумнівних фінансових схем і аферюх, яких у наш час ну прям дуже багато. Адіос!